Бажаю здоров'я, шановні українці. Перше. Повітряні сили Збройних сил. Будуть там кадрові зміни наразі в частині областей, в підрозділах, те, що стосується захисту від російських шахедів. Компонент малої П П О, саме протидії ударним дронам, повинен працювати значно сильніше і не допускати тих проблем, які зараз є. На частині напрямків рубежі захисту побудовані краще, на частині напрямків треба ще попрацювати і значно попрацювати. Важливо, що міністр оборони України займається цією тематикою. Командувач Повітряних сил отримав додаткові доручення і є достатньо. Достатньо сил всередині наших сил оборони та безпеки України, достатньо досвіду, який можна і треба, треба масштабувати. Все те, що працює реально на тому чи іншому напрямку, на тому чи іншому рівні, повинно застосовуватись всюди, де результатів поки що менше. І кожен день має значення. Всі рішення повинні впроваджуватись максимально оперативно. Такий же підхід в енергетиці. Немає тижнів чи місяців на ремонти та постачання обладнання, і багато, багато речей активно прискорюються. Я хочу подякувати усім ремонтним бригадам. Я хочу подякувати кожному працівнику тих комунальних служб, які реально допомагають. І також хочу подякувати Де Ес Ен Ес України та всім енергокомпаніям. Багато дійсно героїчної роботи. Дякую обласній та місцевій владам, тим, які справді ефективні. Часто так буває, що першочергові звіти про ремонти на кілька тижнів виявляються неточними і можна прискорити роботу. На кожному селекторі саме це значна частина обговорень, терміни, прискорення, пошук та постачання додаткового обладнання. Всі в Україні готові допомагати. І реально всі допомагають Києву. Це багато громад, дуже багато, державні компанії, все направляють зараз свій ресурс. Всі. Ситуація в столиці дуже складна досі, більш ніж тисяча сто будинків без опалення. Людям з таких будинків має бути надано більше допомоги. І також загалом важливо максимально цифровізувати все, що стосується проблем, які є, наявних проблем, наявних потреб людей, того, чим і як допомагають людям. Чим більше буде такої цифровізації, чим тим менше часу буде витрачати ще й на перевірку звітів. Ще кілька речей. На завтра я призначив нараду з нашою делегацією. Хлопці повертаються в Україну. Сьогодні пізно ввечері, завтра будуть доповіді по тих чутливих аспектах перемовин в Абу-Дабі, про які не можна говорити телефоном. Ми готуємось до наступних зустрічей тристоронніх. Завтра ж ми будемо говорити з європейськими партнерами. І також зараз в Америці працює наша Парламентська дипломатія, голова парламенту Руслан Стефанчук. Ми з ним проговорювали перед поїздкою, що потрібно найбільше. Це стосується підтримки нашої держави, наших людей і також перемовин. Вже були зустрічі Руслана зі спікером Джонсоном, з конгресменами та з багатьма нашими друзями, друзями України в Америці. Був український молитовний сніданок. Усім я хочу подякувати за підтримку. Дякую, Руслане, за продуктивну парламентську дипломатію. Всі сили нашої держави, всі зараз мають бути направлені на одне – підтримку України, підтримку українців, підтримку нашого захисту, нашої стійкості, нашої незалежності. Підтримка для України – це наближення умов, коли війна для Росії втратить сенс. Обов'язково ми вистоїмо. Слава Україні!